І тут, скоріш за все, ви спиралися на допомогу і підтримку якоїсь людини, так? Ви не одні йшли до цих результатів, так? Не одні ви хотіли досягнути тих висот, так? А тут у нас сад і можливості, і перспективи на майбутнє. Якось, можливо, хотіли покращити своє життя, запустивши якісь процеси, ви чекали визначених результатів. І це як наче з кимось. Це можуть бути ваші партнери, чи ваш партнер, чи близькі люди, так? Можливо, у справах, в бізнесі. Кожен дивіться у своїх ситуаціях, як буде програватися. Ви тут працюєте не одні, так? І хтось про це знає, розумієте? І, як показує карта, люди, вони, знаєте, як начебто створюють вам зупинки.